Про лідерство, стосунки в команді та креативний підхід до роботи розповідали керівникам структурних підрозділів Хмельницької міської ради та головам старостинських округів. Сьогодні вони відвідали одноденний тренінг із психологинею та бізнес-тренеркою Оленою Дейною.
Ми почали наш семінар сьогодні з того, що ми саме обговорили про психологічну зрілість людей, про те, що відповідальність – це ключовий фактор в будь-якій роботі. Ми обговорювали оці моделі поведінки, коли людина регресує в дитячу позицію, коли в дорослу, тому що в результатах дуже важливо, щоб людина несла відповідальність, щоб вона оцю дорослу позицію могла витримувати, так? Що таке кордони в колективі, так? Як все ж таки спілкуватися.
Навчання стосується емоційного інтелекту, вигорання, навч... лідерства, правильного делегування повноважень, правильного спілкування в колективі.
Гостей тренінгу цікавлять чимало питань, зокрема, як будувати стосунки у колективі та попередити емоційне вигорання у період воєнного стану, коли людський організм все більше піддається стресу. Отриманими знаннями планують ділитися зі своїми колегами.
Вміння спілкуватися в колективах, вміння вибудовувати команду, відносини між різними людьми, які займають різні сходинки в процесі, можливо, лікувальної роботи. Це доволі суттєво, і плануємо перенести такі тренінги пізніше на наші колективи.
Успіх роботи команди і колективу – це відповідальність кожного. От якщо кожен зрозуміє, що у нього є своя відповідальність, не провина, не обов'язок, не борг, а саме відповідальність за те, що він живе і за те, що він робить, от тоді буде успіх і співпраця.
Я не наказую, я їх прошу, і вони зазвичай дослухаються. І завжди є хвилинка якогось відпочинку, і є завжди години робочого часу. Я обов'язково на такі тренінги буду вже ходити і чую, що це все-таки корисно, хоча б перезагрузка свого головного мозку, особливо зараз військовий час.
Подібні тренінги для керівників влаштовують не вперше, адже переконані, лідер – це той, хто навчається безперервно.
Ми постійно вкладаємося у навчання як індивідуальні, кожен сам собі обирає якусь тему і навчається, і шукає якісь платформи для навчання, або ми робимо це централізовано для всіх працівників міської ради.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін, новини міста.